Завмерла наша осінь біля тину, де пам'ять заховала давні дні, цілує дощ засмучену калину, а ти чомусь не снишся вже мені. Тут довгі вечори похолоділи, і ночі не такі вже ясні, небесні зорі в'яло посмутніли. Пишу не прожите в самотині. Рядки складаю, де немає болю, розкривши душу, в новий день іду. Відводжу від страждань невтішну волю, щоби від інших відвернуть біду. Кружляє листя в золотім багатті, горять останні іскорки тепла. Творець затримав осінь в жовтім платті, поки зима в кожушок не вдягла. Де-не-де лише просвіт замалює у сірувато-темні кольори, і пасмами дороги затушує, розчинить твердь до зимної пори. Та просіче дрібненькими дощами, щоб вбити у траву опалий лист і застелити землю килимами, допоки не зірвався хуги свист. Бо листопад стоїть на почеканні, та гостя без запрошення іде, бо має в собі намір захлані, і час для неї наче щось пусте. Лиш до обіду промінець гуляє, плекає мокрі голі гілочки, і грона калиноньки обіймає, як замовкають дощові смички. Стемніє, і вітровій насуне хмари, і рване злива, й холодом війне. Померкнуть в сонній ночі денні чари, обгорне смуток боле, осяйне. Але прокинусь зрання та пройдуся, вгортаючись у променевий блиск, та в світанковій свіжості скупнуся, і зачарує серце денний лиск.
Бо завтра може цього і не бути. Хто ж знав, чи знов прийдемо в новий день? Тому жену від себе краплі смути, з природи набираюся натхнень. І хай вона буває зовсім різна, та в кожній порі року чарівна, як жінка, то сварлива, а то ніжна, але завжди прекрасна і мрійна.